Доброго всім здоров'я, слава Україні! Вітаю вас на каналі Тернопіль 1 та НТБ. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні ми розкажемо вам про ті кримінальні події, і не тільки кримінальні, а загалом про життя поліції Тернопільщини на минулому тижні. Про безпеку жителів Білецької громади дбають два ПОГи – це поліцейські офіцери громади. У підпорядкуванні поліцейських понад 10 населених пунктів, у яких проживає понад 20 тисяч осіб. Що роблять задля безпеки людей, власне, ці поліціянти, дивіться далі у нашому сюжеті.
Вже більше року на території Білецької громади Тернопільського району працює поліцейська станція. Службу тут несуть двоє поліцейських офіцерів громади. Щоденно забезпечувати порядок на своїй території, своєчасно реагувати на проблеми людей та запобігати скоєнню правопорушень – основні завдання шерифів. У підпорядкуванні поліцейських офіцерів Білецької громади 10 населених пунктів, в яких проживає понад 12 тисяч осіб.
Пройшли відбір, тримісячне навчання, здали успішно екзамени. Білецька територіальна громада забезпечила нас приміщенням, в якому ми здійснюємо прийом громадян, також забезпечила нас автомобілем, оргтехнікою, тим всім необхідним для подальшої роботи.
Раніше обоє шерифів працювали тут дільничними офіцерами. Місцевість добре знають, спілкуються з мешканцями та орієнтуються в потребах населення.
З поліцейськими офіцерами громади в селі у нас знаємо їх. Хлопці працюють, ми ними дуже задоволені. От недавно була кража по сусідству вугілля. Оперативно, буквально за день-два вона була розкрита.
За словами Білецького сільського голови Дмитра Малика, керівництво громади постійно зустрічається з поліцейськими офіцерами та обговорює нагальні проблеми.
Профілактично ми проводимо по магазинах на рахунок торгівлі алкоголем і сигаретами, на рахунок дітей. Також по благоустрою не звертають увагу на рахунок спалювання трави і викидання сміття.
Як зазначають місцеві жителі, вже сама присутність поліцейських офіцерів у громаді дисциплінує. Люди можуть отримати правову допомогу і знайти підтримку в будь-яких питаннях.
Поліцейський офіцер громади Яржевський Юрій Петрович часто заходить до нас в магазин, цікавиться роботою, чи все в нас в порядку, чи немає правопорушень.
Формування безпечного середовища в громаді – пріоритет у роботі поліцейських офіцерів.
З метою створення безпекового середовища нашої громади, за нашої ініціативи ми звернулися до органу місцевого самоврядування, саме до голови ОТГ, з пропозицією встановити камери спостереження. Станом на сьогодні в нас вже одна камера відеоспостереження, яка зчитує номерні знаки з автомобілів, встановлена і працює.
У планах встановлення 7 камер спостереження на в'їздах до населених пунктів і на аварійно-небезпечних ділянках доріг. Поліцейські офіцери вдячні керівництву та жителям громади за довіру і запевняють, що будуть робити все можливе, аби люди почувалися у безпеці.
Далі мова йтиме про шахрайства, полювання на довіру. Шахраї збагачуються коштом людей. Різного роду шахрайства – це найпоширеніший вид злочину, який продовжує спустошувати кишені наших громадян. Паніка та страх вимикають людську логіку і, як результат, люди потрапляють у тенета шахраїв. Щодня до відділів та відділень поліції надходять повідомлення від жителів Тернополя та області про те, що вони стали жертвами шахраїв, втратили всі заощадження, товар чи інші цінні речі. Власне, про одну таку трагічну історію і як не стати жертвою пройдисвітів розкажемо далі у нашому сюжеті.
Паніка та страх вимикають логіку, і як результат люди потрапляють в тенета шахраїв. Щодня до відділів поліції надходять повідомлення від жителів Тернополя та області про те, що вони стали жертвами шахраїв, втратили всі заощадження, товар чи цінні речі. У пастці зловмисників опинилася тернополянка. Жінка розповідає, що одного з вечорів їй зателефонували. Невідомий представився працівником служби банку і повідомив, що хтось намагається зламати пароль до її картки, аби зняти всі гроші. Додзвонювач порекомендував одразу зателефонувати на гарячу лінію фінустанови. І саме це підкупило тернополянку.
Я одразу так і зробила, бо всяке може бути. Зателефонувала в банк. Автомат мені автоматично відповіло, що ми до вас зараз зателефонуємо, дякуємо за дзвінок.
У той проміжок часу, коли жінка очікувала на дзвінок з банку, їй подзвонили шахраї. Вони розповіли, що отримали звернення від неї, що розмова зафіксована, а з картки дійсно хтось намагався зняти гроші. Псевдооператори запропонували вихід із ситуації – виготовлення нової банківської картки й перерахунок туди усіх коштів.
І, власне, я це зробила. Потім до мене дійшло, що це все-таки були шахраї. Я одразу звернулася в кіберполіцію, одразу написала заяву. Я своєї карточки через систему інтернет-банкінгу перекидувала на ту карточку, яку вони сказали. Я ще запитала, а щось я не бачу цієї карточки. Вони кажуть, вона зараз з'явиться, ви гроші перекинете, і ця карточка з'явиться.
Менеджер з комунікацій Приватбанку Олександр Жильцов каже, що дійсно, коли на гарячій лінії багато дзвінків і немає вільних операторів, автовідповідач пропонує клієнту дочекатися дзвінка від оператора з багатоканальної лінії. Проте ніколи представник фінустанови не випитує конфіденційну інформацію, а якщо у вас виникли сумніви, блокуйте картку.
Варто пам'ятати у таких випадках, що при жодному телефонному дзвінку представники банку не уточнюють ваші особисті банківські дані, не просять вас здійснити будь-яку операцію, здійснити будь-яке підтвердження у вашому мобільному застосунку, чи підтвердити щось там динамічним паролем СМС, чи розголосити якісь додаткові паролі. Якщо такий запит вже поступив, це повинно першим наштовхувати на те, що ви говорите з шахраями, як можна швидше покласти слухавку, а якщо ви вже запідозрили, що якісь дані стали відомі шахраям, заблокувати картку. Найкраща рекомендація при таких дзвінках – це просто зберігати пильність, ні в якому разі не розголошувати жодних даних.
У разі надходження до працівників кіберполіції заяв щодо вчинення телефонного шахрайства, працівники одразу намагаються встановити подальший рух грошових коштів, встановити будь-які дані про шахрая, в який спосіб було здійснено обготівкування грошових коштів та подальший їх рух. Проте, як показує практика, все частіше грошові кошти не обготівковуються одразу шахраями, а перераховуються на криптогаманці, що ускладнює розслідування таких злочинів. Працівники поліції одразу звертаються до організацій, які належить даний номер, з метою встановлення даних щодо користувачів і з місць, яких здійснювало з'єднання. Як показує практика, вищевказані з'єднання здійснюються як з непідконтрольних територій, так і з місць позбавлення волі.
Тернополянка, виконуючи рекомендації шахраїв, перерахувала на чужий електронний гаманець з кредитної картки усі гроші. Жінка стверджує, що якби знала алгоритм, за яким працюють справжні оператори фінустанови, на гачок аферистів не потрапила. Тому вона рекомендує кожному власнику банківських карток ознайомитися з роботою гарячої лінії фінансової установи та методом спілкування з клієнтами.
Серійного велосипедного злодія затримали оперативники Тернопільського районного відділення поліції. Таємне викрадення чужого майна інкримінують слідчі цього підрозділу власне цьому 39-річному злодію, який з сходової клітки багатоповерхового будинку поцупив велосипед вартістю понад 10 тисяч гривень. Деталі цього злочину дивіться далі у сюжеті.
Таємне викрадення чужого майна інкримінують слідчі Тернопільського районного управління поліції 39-річному тернополянину. Від протиправних дій зловмисника постраждали мешканці обласного центру. З заявою про крадіжку до тернопільських поліцейських звернулася місцева жителька. Жінка заявила, що невідомий викрав велосипед. Збитки заявниця оцінила у 10 тисяч гривень. У ході проведених слідчо-оперативних заходів правоохоронці встановили, що злодій перерізав захисний трос та виніс велосипед з під'їзду.
Працівниками поліції було встановлено особу, яка вчинила дане кримінальне правопорушення. Ним виявився житель міста Тернопіль 1984 року народження, який є раніше судимим.
Викрадений транспорт поліцейські вилучили. У ході розслідування слідчі встановили причетність підозрюваного і до іншого злочину. Тернополянин викрав автомобільні ковпаки.
Розпочато розслідування за фактом вчинення таємного викрадення чужого майна, вчинене у період воєнного стану, передбачене частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України.
Зловмисник відповідатиме за скоєне. Слідчі дії тривають.
Я тут, щоб оберігати. На Тернопільщині поліцейських офіцерів громад привітали з п'ятою річницею, з професійним святом. Хто, за що і чим, власне, вітали, дивіться далі у нашому сюжеті.
Урочисті заходи з нагоди відзначення п'ятої річниці служби поліцейських офіцерів громад відбулися в Головному управлінні Нацполіції Тернопільщини. З професійним святом шерифів привітали керівництво обласної поліції, представники органів місцевого самоврядування. На Тернопільщині активно почали впроваджувати проєкт «Поліцейський офіцер громади» з 2020 року. У громадах почали діяти поліцейські станції, на яких працюють шерифи. Реалізація безпекової ініціативи триває.
За останній місяць ми об'їхали практично всі громади в області і в більшості, майже всі керівники громад проявили бажання брати участь у цьому проєкті. На сьогодні у нас 7 працівників поліцейських офіцер громади вже призначено по області, 10 буде призначено до кінця цього місяця.
Щоденно забезпечувати порядок на своїй території, підтримувати постійний контакт із місцевими жителями, своєчасно реагувати на їх проблеми та запобігати скоєнню правопорушень. Таке завдання стоїть перед кожним поліцейським офіцером, який працює у громаді.
Поліцейський офіцер громади – це їхній партнер, їхня допомога, ні в якому разі не каральний якийсь елемент, який там, а профілактичний елемент, який допоможе, надасть допомогу, надасть поліцейські послуги на території.
Створення безпекового середовища у громадах і надалі залишається спільним завданням поліції і влади. Міський голова Тернополя Сергій Надал подякував шерифам за сумлінне виконання службових обов'язків на території Тернопільської громади.
Тернопіль залишається тихим, спокійним містом. Це, звичайно, завдяки тому, що тернополяни висококультурні і законослухняні люди, але в тому числі завдяки вашій праці, завдяки вашій роботі на упередженні, завдяки вашій роботі по розкриттю злочинів і інших правопорушень.
Органи місцевого самоврядування зацікавлені у тому, аби у їхніх громадах працювали поліцейські офіцери і люди могли почувати себе у безпеці.
Надзвичайно приємно працювати з такою людиною, яка розуміє тебе з півслова. Завжди під рукою, завжди виконує сумлінно свої обов'язки, допомагає людям. Ну, надзвичайно крутий проект, і всім раджу продовжувати цей проект.
Поліцейські офіцери громад щоденно продовжують доводити свою ефективність. У населених пунктах, де працюють шерифи, значних правопорушень дедалі меншає.
Люба проблема, любе питання, хлопці, треба поїхати. Ми з ними сіли, поговорили, 2-3 рази в тиждень зустрічаємося, є отака така робота.
Ця робота на перспективу, ця робота закладання хороших фундаменту для розвитку взагалі цілого здорового суспільства.
З нагоди свята поліцейські офіцери громади отримали подяки та цінні подарунки. Також за сприяння в успішній реалізації безпекового проєкту були відзначені голови 4 територіальних громад.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що на каналі Тернопіль 1 та НТБ ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам добра, злагоди, любові. Будьте здорові і до зустрічі на наступному тижні.